Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш? Знаєте, яка потужна, майже болюча інтонація просто з першого рядка.
Так, це одразу задає тон.
Сьогодні ми якраз і занурюємось у цей вірш Тараса Шевченка. Він, нагадаю, з його циклу «Давидові псалми».
Угу.
І от наша мета сьогодні – спробувати пройти цей емоційний шлях разом з ліричним героєм, зрозуміти оці ключові моменти його звернення.
І варто, мабуть, одразу сказати, що Шевченкові переспіви псалмів – це ж не просто, переклад, це щось значно глибше.
Тобто?
Це як особисте проживання. Він пропускає біблійний текст крізь себе, крізь свій досвід, а часто і крізь долю України. Це такий діалог крізь віки.
Дуже влучно сказано. І от, власне, цей діалог починається з відчуття, повної покинутості, так? «Одвертаєш лице своє, мене покидаєш».
Саме так. Це відчуття ізоляції, воно просто кричить з цих рядків. І, знаєте, тут одразу постає питання зв'язку з особистим життям Шевченка, його засланням, його випробуваннями.
А вже ж, і як відверто він описує страждання, мучить душу, серцем болити. Це ж фізичні відчуття майже.
Так-так, а ще цей страх. Страх перед ворогом лютим. І не просто ворогом, а тим, хто буде насміхатися і сміятись.
Оце «і сміятись», воно особливо пронизливе, ніби подвійний удар.
Безумовно. Це ж такий універсальний страх не просто страждати, а бути висміяним у своєму стражданні, у своїй слабкості. Це, знаєте, дуже по-людськи.
І цей страх доходить до межі, до відчаю, боязнь потрапити в руки вражі. Це ж уже не просто душевні муки, а й загроза фізична.
Так, і кульмінація, оцей крик «Спаси мене од лютої муки, спаси мене, спаси мою душу». Тут стільки вразливості, але й стільки сили в цьому благанні. Це момент, коли, здається, вже немає куди падати, і єдине, що лишається, це звернутися до Бога. І от саме тут, мені здається, відбувається злам.
Злам. У якому сенсі?
Ну, дивіться, текст переходить від скарги, від опису страждань до, я б сказала, до такої собі стратегічної молитви.
Стратегічною. Цікаво. Так. От послухайте. «Да не скаже хитрий ворог, я його подужав». Розумієте? Це вже не просто «врятуй мене, бо мені погано». Це радше «врятуй мене, щоб зло не перемогло». Щоб не було зневажено саму віру.
Саме так, щоб ворог не тріумфував. Тобто порятунок тут стає аргументом Божої сили. До речі, це ж Шевченкова інтерпретація Псалма 13, ну або 12 за грецькою традицією.
А, дякую за уточнення, це додає контексту. І от після цієї боротьби, цього прохання вимоги, вірш, він якось змінює тональність, правда?
Абсолютно. Настає дивовижний поворот до віри, до надії. З'являється обіцянка.
Обіцянка оспівувати Божі блага чистим серцем, Псалмом тихим новим. От мене завжди інтригувало це «тихим новим». Чому саме так? Чому тихим?
О, це надзвичайно глибокий образ, як на мене. Псалом тихий, новий. Це може бути символ віри, яка пройшла через випробування, через сумніви.
Тобто не голосна, показна віра, а щось внутрішнє.
Так, щось вистраждане, глибоко особисте. Тихий як знак щирості, можливо, інтимності цього зв'язку з Богом. А новий, бо він оновлений, він народився після темряви, після сумнівів. Це віра, яка знайшла іншу форму, можливо, більш зрілу.
Тобто, якщо підсумувати цю траєкторію, ми бачимо шлях від відчуття абсолютної залишеності Богом через оці муки, страх, відчайдушне благання до моменту, де це благання перетворюється на обіцянку.
Так. Угу.
На обіцянку нової, тихої, але, схоже, дуже міцної віри.
Саме так. Це свідчення неймовірної стійкості.
І це, мабуть, робить цей текст таким актуальним і досі, чи не так?
Безперечно, бо ця боротьба зі стражданням і сумнівами, оцей пошук опори, віри – це ж вічні людські теми. Кожен якоюсь мірою проходить через щось подібне.
І що цікаво,
Що тут захоплює, знаєте, це те, як молитва показана. Не просто як, список прохань про краще життя, а як шлях, як процес віднайдення внутрішньої сили, як спосіб відновити зв'язок з чимось вищим, навіть коли здається, що все довкола суцільна темрява і вороги.
а як що? Це дуже сильна думка. І вона залишає нас із таким, знаєте, питанням на роздуми. А що ж воно насправді означає для людини знайти оцей свій новий тихий псалом? От після періоду глибоких випробувань, сумнівів.
Гарне питання.
І як сама форма такого, знаєте, поетичного переосмислення, як у Шевченка, адаптація давнього тексту, як вона допомагає опрацювати, висловити оці складні універсальні людські емоції?